Це просто капець, як яскраво. Але ще один відосик мусимо запиляти. Вітру немає, він трошки северо-восток, як раніше казали. Не, не северний. Оп. І окунь дзьобика закрив. У нас з минулих відосиків відерце шаланда плаває. <laughs> Кефалій. Але новенький єсть. Уговорив. Не підходить. З вами, як завжди, Кеншин і Кінетік азуровські. Включно з карабінчиками і фурнітурою. Мені подобається, як воно порошковою краскою покрашено. Сумочка флагман, шаланда з кефалями флагман. Уже трохи піднагружена. Щоб її жадність наша не перекинула, я більше переживаю. На холодець заготавлюємо котикам. Є мрія повернутись через недільку, через дві, і вона здійсненна. Але що тут буде через недільку, через дві, ми не знаємо. Чи буде вода, навіть якщо нас ще на два дні відпустять. Схема поки працює. Ох, хороший. Хороший кабанчик. Головне вовремя підсікти. Через два місяці ці кабани будуть тут ікру істочать і молоки. Коли їх будеш так витягувати. Ну ладно, через два з половиною, три. Це десь середина лютого, початок лютого. Март місяць, вони тут на нерест ідуть, бо тут вода тепліша. Родники, вона тут і не замерзає. Оп, оце да! Це самий крупний окунь за всі дні. Я серйозно. Чи він просто боком іде? Де цей Він Дізель? Форсаж тут знімає. Капець, навірно, боком вале. Точно. Ах, тройний форсаж. Давненько ніхто не валив боком. В баржу його. В шаланду кефаліну. Надо було взяти більшу. А то ще на три відоса не хватить, прийдеться відпускати. <laughs> Оце увалив, я аж злякався. Аж в руку такий удар. Палка чувствительна. Ну не настільки ж, як от щас увалив іще один. Ти диви, проснувся як. А я думав, ми не знімемо ще сьогодні десять відосиків. <laughs> Блін, сама непопулярна рибалка. Може, в началі відосика буду який текст запилювати. Як, як коли був на доукомплектуванні в Миколаєві, в А Т Б ходив. Але щас таке не прокате.
Можна ще щось вичудить. Типу трофеї дві тисячі якогось року. Оп, ех, зійшов. Всі трофеї якогось року нарізочку устроїть. Але це треба інтернет і треба сидіти, вибирати. Передивлятися відосики, бо я там картинок і назв понапридумував, ну ви в курсі. <laughs> Це вже ближче до берега. Передавай, скажи привіт. Точніше, дякую Азурі за такий донат спінінг котушка. Ми окуня випустимо. Хоча по окуню нема ні розміра, ніфіга. Ну, норма така є три кіла. Бо з дуру можна і тону виловити. Це сорна риба, якої розвелося дуже багато, бо свято місто після щуки пусто не буває. Щуку вибили раді ікри, раді м'яса. Браки. Не риб... Рибаки теж старались, ідіоти і зараз беруть сто-двісті грам, прям бачу іноді. Бачив, точніше. І жалуються вічно, хтось з підписників скидає, що на моїх місцях такою фігньою страдають. Рибаки, ну що тут зробиш? Рибінспекцію на всіх не напасешся і тільки штрафами хорошими це лічиться. Я раніше проти штрафів був драконовських бешених, що происходит, а зараз, ну а блін, а як по-другому? По-другому вже, видно, все перепробували, не научиш людину. Ну не бери ти стограмову, п'ятдесятиграмову щуку. Я бачив дідушок, які на живця на комишову удочку ловили, у яких шість щук уходило на одну котлету рибну, як вони казали. <laughs> Каже, шість-сім штук на кукані реально ті щуки були вагою, як цей, та який, менше довжиною, як цей окунь були. Я й таке бував, лове на, на пукася, тільки опускає, а на нос щучка його хватає. Тільки опускає, на нос щучка його хватає. І на кукан її пронизує. Я нафіга не поняв, нафіга кукан <laughs> для такої щуки. Кажу, ну це капець. І такої фігні теж бува. Дивишся, зловили там дві, три, п'ять трофейних уже, і заодно ще десяток ловлять таких по сто, двісті, триста грам. Жесть. Сонечко вийшло, рибаки подвалюють збоку. Одні зміняють других, єсть. Тоже не крупний, але боєць. Холодець. Молодець. Оп.
Порядок. Не дякуйте. Передавайте привіт в коментах Мурчику Рижику. Якщо вони читають ці коменти, ти Мурчику. Мурчик загинув, ви пам'ятаєте. І його кориш Рижик, який був, окупацію не пережив, загинув. О, в бік закинув і нормальне щось вдарило. Хайпануло. Ніфіга воно не нормальне. Але боєць. За морду просто валило боком. Так, ладно, то був за спінінг, це за котушку я отпустив окуня. Все, флагман ми азура, ми в розчоті. Закинув подалі на нежахані края. Рибачки під'їжджають. Щас уже збоку так знімати не буду, постають. Хто рано встає, тому Дніпро дає. У нашому випадку окуньків. Через час, може, повернемося неділя-дві, може й таранька буде, може в лютому місяці один-два рази приїдемо, якщо схема буде працювати. Але коли думаєш, що так, що зловив <laughs> Бога за бороду, ніфіга. Кучу планів строїш і все перерива один еф пі ві дрон чи один снаряд. Єсть окунець. Красавець. Отпустимо. Блін, десь дрон видно гудить, це капець. Навірно, розвідувальний. Походу, пора вшиватися. Як то кажуть, очко жим-жим. Де він полетів, непонятно. Ну, в Херсоні тут крило літає, мама дорогая. Як і кругом. Є засранець. Полетів десь далі. Не дай Бог би ще на нас що скинув, скоригував. Все може бути.
Тю, я вже на чайку глянув, думав, дрон низько летить. Вообще на рибалку хорошо в дощ виходить, і коли сильно пасмурно, туман, тоді дрони особо не літають. Якщо, якщо хто не в курсі. Такі діла. Ну що, дотягуємо. Зійшов, гад. Хотів сказати, дотягуємо крайнього. Сподіваємось, не останнього. Закинув далеко, ніфіга, то є риба десь отак на середньому забросі в тридцять-сорок метрів, тьфу ти, в тридцять метрів віддержиться, сорок то вже хороший заброс. Де ми її добренько і підловимо. Ну що, сонце засвітило все. Оп, мелоч була. Сіла, дав трошки, щоб заглотила часу. Але розмір йоханий бабай. Розмір змушує закидати десь далі і десь вбік. Фаєр. п'ятдесят метрів плюс. Уже дуга появилась, не така чуйка на великих дистанціях. Що там ніхто не знає. О, клює чи не клює. Ех, добренько. Це, навірно, третій чи четвертий відос вам відзняв. Поки хватить декілька годин праці дома і після обіда нам під вечір уїжджать. Під темний вечір. Ми ще встигнемо сюди навідатись з дуру. Але це не точно. Дах рве не по-детски. Щось хочеться усе успіть, те, що раніше за місяць ділав. І відосиків снять, оп! І адмірала виловить надоумить, що неможливо. І так далі. Обана, це знак, приманку вкрало. Отакі пироги. Що ж, з вами котушечка і бланк Азура Кінетік і Кіншин. Приманочки Flagman. Ще цілий поки що й живий ваш капітан Гак. Ютуб канал. Зараза, все з карманом вилав-, вивалюється. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь вірні нашим яким-не-яким відосикам, які є.
Хоч такі є. Сподіваємось, переживемо і перегорнемо цю сторінку в нашому житті. Карта на донати в описі під відео. Піду на неї зараз куплю лате, мабуть, в А Т Б <coughs> і рогалика. Понеслась. Чи то адмірал не поливав, чи то персик пропав, чи то весною дійде, я не знаю. Але будемо слідить, викопаємо весною та і все. Сосед його здох іще літом, того два персика нових ми купили в хорошому місці, де підписник посоветував ванг восьмий, трьохлетка. Дві штуки. Це ще й криво посадив обично цим пеньком на південь, наперед деревиною, але то, то все фігня. Посадили їх рядом, возможно, це нектарини, але це не точно. Тоже обрізка буде весною, ще як приживеться, нехай. Посадили вже, считай, по морозцю. Полили все як полагається. Абрикоса, можливо, дала дуба. А ні, це та, що не дала дуба. Та, що почок дофіга, як бачим, нав'язала. Зашибісь. Аби світ сьогодні дало, я б зарядив акумулятор і бордовською смесью всі дерева побризкав, але світа нема зарядить пульверизатор. А оце просто піпець. Я рішив психонуть і купити два штуки п'ятилеток. Навірно, воно буде <laughs> обрізатися весною аж отак. Бо просто та корнєва, та корнєва, що там осталася, вона просто все це не витягне, що пішло, плюс пішло у висоту. Ну, я не знаю, отак, може, ці крони прийдеться, навірно, точно зрізати, тому що ну просто персик корнєва та, що осталась, не витягне. Отак, навірно. Цю прийдеться убрати. Ну, це треба дивитися інструкції по обрізці персиків. Оцю фігню, возможно, обрізати, возможно, вкоротить, хай гоне. Нові ветки підуть, якщо приживеться. Ну, стовбур п'ятирічка. По п'ятсот гривенників два штуки. З дуру думаю. Думаю, а чо б не взять з дуру? Приживеться, не приживеться, місто на городі є, як то кажуть. О, той кіт за нами прийшов, хороняка. У нас нема чим його угостить. Отакі пироги. Друга абрикоса, швидше за все, жива. Хоча ні одної живої почки я не бачу. Побачимо, що буде весною. Мелкі веточки здохли ще в кінці літа від жари. А ну-ка, хороняка, ти ручний чи ні? Ну, от кормлений, сусіди кормлять. До сих пор його третій рік війни, як ми хату купили. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди, я погладю. Ти друг? Кс-кс-кс. Я бачу, ти жирний, я бачу, ти жирненький. Кс-кс-кс.
Да, сам такий. Ай, стісняшка. Іди, іди, бідненький, сюди. Кс-кс-кс-кс. Котичок. Котичок, муркотичок без різких движений. Кс-кс-кс. Що таке? Що? Що? Друг, друг, друг. Каже, як багато в цьому житті тривог та вибухів. Іди сюди, не хоче. Василій я тебе буду звати. Можливо, побачимось через пару тижнів. Чи це вона взагалі? Чи це взагалі вона? <laughs> Не знаю, не боїться. Схожа морда на кота. Пишіть в коментах, що ви про це думаєте. І погнали на рибалочку.